В Королівстві Іспанія завершився юнацький чемпіонат Європи з водно-лижного спорту. Національна збірна України здобула 13 медалей. З Іспанії далі Ірина Віноградова.
На чемпіонат Європи з водно-лижного спорту українська національна збірна приїхала не в повному складі. І попри це українки зайняли весь п'єдестал з фігурного катання у групі до 14 років. Золото здобула Ксенія Кузьменко, срібло – Станіслава Просвєтова, бронзу – Софія Максименкова. Данило Фільченко у фігурному катанні став лідером фіналістів у групі юнаків до 17 років. Його результат – 9540 балів. Таке не вдавалось ще нікому в цій віковій категорії. Данило виборов і бронзову медаль за стрибки з трампліна. Спортсмен установив два особисті рекорди. Бронзу приніс результат 50,9 метра. 12-річний спортсмен Алекс Самойлов завоював срібну нагороду у фігурному катанні з особистим рекордом 7450 балів. Аня Пироженко з результатом 5300 балів виборола золото у фігурному катанні в групі до 17 років. Позаду лишила білоруску та італійку.
Що ми браття козацького.
Софія Максименкова у стрибках з трампліна вже після другого стрибка виборола першість із результатом 32,5 метри. Українська збірна посіла четверте місце в загальнокомандному заліку, а в групі до 14 років – друге.
Все представители Украины, которые сегодня выступали на этих соревнованиях, они все тренируются в нашем клубе. К сожалению, у нас нет возможности, как у других стран, выбирать из там 15-20 клубов, как во Франции, или там 500 клубов, как в Америке. Вот, поэтому наш единственный клуб и представляет сборную, и представляет нашу страну на чемпионате Европы.
В принципе, я оцениваю выступление хорошее. Немножко есть недочеты, но я думаю, что есть всегда к чему стремиться. Это дети. Будем исправляться, будем стараться и добиваться первых медалей в командном зачете до 14 до 17 лет.
Президент Європейської федерації водно-лижного спорту Алан Амат каже, в українських спортсменів хороша підготовка.
Sometimes say, oh, it's like the Ukrainian national championship because we have first, second, third from Ukraine.
Іноді здається, що це українська національна першість, адже українці посідають перші, другі і треті місця. Це означає, що федерація чудово працює в Україні.
So no, the federation is doing a great job in Ukraine.
І я гадаю, що в українських лижників попереду велике майбутнє.
I said that many times already.
Слава Україні!
Ірина Віноградова, Дмитро Бабак, Перший національний.